Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я зробив для вас підбірку фармінг пулів на Ston.fi. Фармінг пули на Ston.fi – це чудова можливість, щоб твоя ліквідність не просто лежала в тебе на гаманці, а ще давала відсотки на пасиві. Тобто це, в принципі, такий а, істочник пасивного доходу. Що нам потрібно робити? По-перше, ми переходимо на Ston.fi. Посилання я залишу в описі під даним відео. І підключаємо свій тон гаманець. Зараз покажу, як це зробити. Переходимо на Ston.fi. В правому верхньому куті натискаємо на іконку. Ну і підключаємо гаманець. Як бачимо, у мене підключений гаманець. І натискаємо розділ Pools. І бачимо всі пули. Але я зібрав спеціально зараз підбірку пулів, які найцікавіші, на мою думку. На мою думку, найцікавіші пули. Перший пул – це тон ю ес ді ти, тому що я знаю, що багато хто тримає тон. У мене також е, якраз в цьому законекченому гаманці лежить тон, і також він лежить у пулі. Тому, е, якщо ви тримаєте тон, то смарт буде законектити його в пул, і, в принципі, у вас лежить цей жетон, і ви ще додатково отримуєте е, прибуток стейблами. Тому, в принципі, смарт. Другий пул цікавий FreeBank ю ес ді ти, тому що там гарний ей пі ар, це сто п'ятдесят п'ять відсотків на момент посту. Тобто гарна відсоткова прибутковість і, в принципі, ну, в принципі, можемо брати участь. І третій пул це P, пі ікс Ton. Ну, пі ікс, це був NotPixel, це токен NotPixel, була така тапалка, і я особисто вірю в цей токен. І також, в принципі, там гарна ей пі ар, це п'ятдесят шість відсотків на момент е, опублікації даного поста. Чому я вірю в даний токен? Тому що е, от, е, вірю я от в Not, вірю я в Dogs і вірю я в Pixel. Це особисто моя думка, ви можете погодитись з нею або не погодитись. Ну, я вважаю, що ось зараз зайду в галерею, що дані три пули, в принципі, зараз е, я би інвестував. А якщо ви мене б спитали, в які пули інвестувати, я б інвестував іменно в якийсь з цих трьох пулів або одразу в ці три пула. Тому, в принципі, якось, якось так. Надіюсь, вам сподобалось та було корисне дане відео. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. Все дуже просто, закидаєте в пул і очікуєте прибуток. Дякую всім за увагу. Слава Україні!